Що думаю я про цей випадок? Дивіться, я не буду тут розказувати, що я проти дитячих проколів і так далі. Ми дивимося конкретну ситуацію. Ми бачимо ось дане відео. Що тут відбувається? Тут прокололи дитинці вушко і вставили нитку. Це раніше було модно, можливо, і зараз, хто пам'ятає, там все. Але давайте роз'яснимо, що може статися. Нитка, можливо, безпечна річ, можливо, це нічого страшного, але вдумайтесь, нитка – це тканина, вона м'яка, вона може розкладатися і так далі. На нитку постійно діють зовнішні фактори, тобто виділення, сукровиця, по-простому казавши, кров і так далі. У нитці в тканинах збираються мікроби, які починають у такому середовищі теплому та вологому дуже добре розмножуватися. Для них це найсприятливіші умови для розмноження. Тобто ви свою дитину наражаєте на небезпеку одразу ж, тому що в неї буде запалення, у неї будуть почервоніння, гранульоми, нагноєння і так далі. Дитинка почне чухати те вушко, ви почнете лікувати, у всіх нерви, що у дитинки, що у батьків. Ну, я не знаю, потерпіть трошки, дочекайтеся, поки дитинка трішки підросте, щоб вона вже розуміла, що це відбувається, тоді коліть вушки, а особливо таким методом.